Мене звати Надія, я маю сім'ю, чотирнадцять дітей, а родила п'ятнадцять. Чоловіка, діти в мене прекрасні, чоловік прекрасний, була я худенька. У молодості навіть чоловік мене піднімав і на руки. А далі я почала набирати потихеньку вагу. Ну, до, до сьомої дитини то я була взагалі худенька. А тоді, в принципі, може мені гормональні е, гормони, бо мене почками, що то була проблема за восьмою дитиною, і я почала набирати вагу. Ну, п'ять-десять кілограм скину, буває, після родів п'ять, наберу знов десять. І так постійно. Е, вже за останньою дитиною, це в кінці дванадцять, дванадцять років. дванадцять років, як я останню дитинку родила, мене тоді було вже сто двадцять кілограм. Ну, я себе ще чувствувала більш-менш норма. Я і зараз, хоч мене зараз сто п'ятдесят кілограм, але я бігаю, я на городі працюю, я за дітьми стараюся і їсти, і все. Ну, звісно, сім'я, бувають всякі проблеми, негаразди. І буває, заїдаєш, вечором сядеш і думаєш, як його, чим його, і сідаєш і що-небудь їсиш. А ще ж як добренький, то, то воно по-любому, звісно, набирається і вага. <laughs> І я вирішила в даний час, я довго рішалася, мене діти підштовхнули на це, друзі, чоловік. Довго рішалася на це і рішилася піти на цю операцію. Я пішла, то що в мене ноги почали боліти, тиск постійно підвищувався. Ну, важко, певно, і важко ходити, і в магазин піти одежу купити, яку тут шукаєш, вже купляєш, яка підійде, бо не, не так вибираєш, як хочеться красиво там чи як. І так рішилася на це. Дяка Богу, друзі помогли мені, чоловік піддержав. Я думаю, що буде все добре.
Бог мене благословить, і все буде хорошо, і врачі благословить, і все буде добре. І бажаю всім не боятися іти і робити все можливе, щоб було для здоров'я, для сім'ї, бо ще діти, сім'я, треба бігати, треба старатися для них. Хочеться, як, звісно, щоб хоч би вісімдесят, щоб кілограм в мене було, так, то це було б дуже мені хорошо, приємно і, і для здоров'я, і для ніг, і побігати, бо мене чоловік такий, він при собі, ну як, не товстий, а такий хорошенький. То він бігає, і він навіть і задишки в нього немає, а в мене задишка, я не можу. Він каже, давай, ні, не можу, кажу, я пробігла кажу, трошки, кажу, і все, я не можу. Ну, то я хочу теж, щоб так, щоб скрізь поїхати, щоб якось бути, більш себе відчувати комфортно, а то так буває, десь хочеться в гості піти і якось себе не так відчуваєш комфортно, як бо вага, і якось так думаєш, дивишся на других, вони такі фігурні, тендітні, та, а себе чувствуєш трошки не так. Я така сладкоєжка, в принципі, через це я набрала і вагу. Я любила пекти пироги, торти дітям. Ну, така, наче все. Ну, а так, м'ясне теж я готовлю. А тепер уже будемо. Ой, я а раніше, раніше то багато ходили ми, багато дуже ходили, багато, а в молодості то взагалі дуже багато, і по три, по п'ять кілометрів ходили, ну, більшість на велосипедах. О, а зараз я по городі якби причепив собі цього, як він називається. <laughs> Так, ми так як люди віруючі, то ми йдемо в церкву з дітьми, з сім'єю, молимося Богу за Україну, за всіх людей молимося. І теж так само застолья, стіл, приходимо із служіння. І дякуємо Богу, що ми живі, в нас мир на землі. Наш, нашій, оцей, в нашій місності мир. Звісно, в Україні нема такого миру, але ж в місності наш мир. Хочеться, щоб женить останню. У мене семеро женатих, вже дванадцять внуків маємо. Але ж хочеться, щоб іще семеро. Яночка моя казала, мамо, о, у мене вже на весіллі будете ви худенькою. <laughs> Але ж так, і, звісно, хочеться, бо в мене діти є і за границею, в Америці є, то кажуть, приїдете в гості. Да, привіт, приїдемо скоро в гості, будемо <laughs> при фігурі, <laughs> здоров'ї і приїдемо в гості.